Добро здоров'я, людоньки! Липень місяць, і у нас вранці лінув такий дощ, але потім перестав. Літні дощі швидкі, і я в лісі. Щось знайшла. Хочеться, аби був білий. Ха-ха-ха. Уже налапала сироїжку, і ця сироїжка валуєподібна, і я її брати не буду. Жалко. Завжди молоденькі валуї схожі на білі гриби. Обманочка. А тут ніякої підстави. Тут все по-справжньому. Тут молоденький білий грибочок. Красунчик. А цей білий грибок я побачила здалеку. І подумала, що сироїжка, ну не може ж бути, щоб білий гриб видно було так далеко, щоб він так світився. А тут просто <laughs> погризи. Його погризли, і видно біла м'якіть. І це біле далеко видніється. Ой, який він хороший, який він молоденький. Під шапинкою білі трубочки. Молоденький гриб, тільки виріс більший. І я його якраз зловила на такому етапі. А он поряд білий гриб, шапинка. Я його здалеку не бачила. Побачила тільки тут, коли нагнулася класти попередній гриб в корзинку. І думаю, щось вартісне. Просто, бачите, шкідники, слимаки, жуки відгризли ніжку у нього, і він відпав. Але шапинка хороша. Можна сказати, що слимачки за мене подбали, відкусили шапинку гриба. Забираю. Як знайдеш сироїжку лускату, то будь впевнений, що там біля неї ціла сім'я грибів таких самих. Якраз пора цієї сироїжки. Липень місяць, вона в липні місяці гарно росте.
А так. О, так чисто. Ось. Скільки грибів з цього місця. Минулого разу в цьому місці я брала молоденькі гриби, а цей раз пробіглася, ну, нічого з молодих грибів. Думаю, ну як це так? А воно не так. Воно вдача є. Ось такий грибок. Отут сидів, мене чекав. А ну покажись, покажись, який ти. <laughs> Який ти хороший. Ось такий я хороший. Оце так, а я з того боку стежки заходила і повернулася на півпуті, а дарма. Ось тут лісовий подаруночок. Білий грибок сидів в кінці стежки. Добре, що з іншого боку зайшла. Молоденький, розкішний, чудовний грибок. <laughs> Є грибочки, є, трапляються. Отакі молоденькі трапляються. <laughs> Хтось його вигриз, хтось йому шапинку підгриз, але то нічого. Трохи побитий, такі вони всі зараз, оці літні гриби Болетус ретикулярус по латині, білий гриб дубовий. Ще при тому жарко, і всілякі шкідники такі чіпляються. Ну що ж поробиш, гриби на сушку в основному. Це не скрипиться, не скрипить зовсім. Як чуєте, це хрящ перцевий, він дуже пекучий. Проте я спробувала, не дивлячись на застереження розумних людей, що хрящ перцевий ні в коєму разі не можна пробувати, тому що далі твоє життя <laughs> буде проблемним якийсь час. В них дуже багато пекучості. Проте я спробувала, і я таки не відчула якихось засильних проблем. І я знаю, що хрящ перцевий їдять, можна відварити і їсти. Як ви думаєте, спробувати таке <laughs> чи ні? А поки що залишу, будемо шукати білі гриби. А такі знаходяться. Он він в травичці сидить, мене виглядає. Діждався. Чудовний мій білий грибочок. Примостився біля азалії в травичці.
Ой, ой, сидить в землі крепко. Отак. Викрутили. Повіяв вітерець, і залишки дощу так скапують з дерев, що боїшся намочитися. Це я винувата, що білий гриб переріс. Я тут була минулого разу і не помітила його. Який здоровенний, проте він уже все. Уже негодний ні на що, тільки на насіння. Які здорові гарні лисички в азалії, чомусь такі бліді, що я їх і не помітила зразу, не звернула уваги на них. Світла не вистачило, чи може це бліда лисичка, різновид лисичок. І ще така бліда лисичка, лисички. Можна пройти мимо і подумати, що то якась поганка є. Видивляюсь, куди б мені піти в основному по азалії, по тих стежках, і випадково ковзнула поглядом вліво. А там, подивіться, там білі гриби розсипом. І зразу ось сюди погляд упав. І тут є скільки радості, скільки грибного щастя. Отакий плоскенький грибочок. Далі ідемо. Розсипом це всього три, по-моєму. Але урожай і непоганий. Ось тут під коряшкою примостився. Так, ось так. А цей такий не дуже примітний, не дуже благообразий, але я думаю, що він крепкий.
На сушку добрий. Отакі тут гриби в цьому місці. І ще й лисички є. А подивіться, який я ведмедик клишоногий. Збила такого гарного грибка. Молодесенького, який іще тут ріс. Я поки не йду з лісу, ну такий же азарт. Трошки дощик притих, гриби мокренькі, а від того ще красивіші. Блискучий грибочок. Отакий. Ще дзвіночки персиколисні цвітуть, які ж вони гарні в росі. А там ось грибна краса, грибне чудо. Ось таке. Уже доволі бігаю по лісу, щось затища, і мені вирішив показатися добрий грибочок, щоб не збити мій ентузіазм. Ой, який же він коричневий, блискучий, молодесенький, ніжка тверда, відмінний грибочок. А ось іще екземплярчик в нашу колекцію красунчиків. Дуже добре. О, цей вже інакший, з ніжкою, яка розширюється донизу, і з такою шапинкою, як дашок для ніжки. А ось білий гриб ягідка. Маленький, акуратненький, дрібненький. Мі-мі-мі. Бачу, кругом прорито, хтось грібся, але не все вигребли. Отакий грибок чудовий є. Сюди. Поспіла лісова малинка. Жалко, що наші малинові місця позаростали. А тут можна трошки зібрати. Смачна. А он просто ліхтарики. Не ліхтарики, здорові ліхтарі. І горять здалеку, і в місцині, де білих грибів ніколи не було.
А зараз дощі ідуть, як ви бачите і чуєте. І білі гриби ростуть навіть в незвичних місцях. Які ж вони красиві, хороші. Ще болетус ретикулярус називають сітчатим грибом. У нього характерна сіточка буває на шапинці. Від спеки потріскана шапинка ось така, ось так утворює сіточку. І помітна сіточка на ніжці. Білий гриб сітчатий. І другий. Теж шапинка потріскана. Отакі світленькі ліхтарики. Знову почав накрапати дощик, в небі гуркає. Таки треба їхати додому і не з порожніми руками. До наступної зустрічі!